Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас понеділок, 19 січня, і на годиннику в нас 9:43. Цей відос буде, в принципі, відповіддю для тих, хто мене зараз останнім часом питає, як підробіток, знову ж таки. 100 раз про це говорив, показував, але знову ж таки, все одно багато хто питає, як підробіток, підходить таксі чи не підходить. І от, наприклад, така ситуація. Виїжджаємо в понеділок, на годиннику у нас 9:43. Звичайно ж, можна було виїхати раніше, в 6 і в 7 і так далі. Але, ну, я не знаю, фізично я не можу піднятися раніше там 8 ранку взагалі з дивану. І от у мене є час, наприклад, до 15:00 трошки поробити. І от я виїжджаю, наприклад, там вам на вечірню зміну потім іти, або ще щось, або якісь інші у вас справи, і ви якби будете в таксі працювати не як основна робота, а як додатково, от пару годин. А нам падають вже замовлення. Як на мене, це дуже дивно, але їдемо, дивіться, блін, сонце ще світить. Прийняв я ось таке замовлення по болту на 23 злотих. Було ніби 8 кілометрів, щось таке ми маємо їхати. Ну, але побачимо. Бо болт у нас любить рахувати, в принципі, отак просто по повітрю, прямо, а не так, як воно насправді буде вести нас навігація. Тому, друзі, отак, побачимо, от у нас скільки, в принципі, є з, ну, там майже вже 10 до 15:00, це в нас там 5 годин. Подивимось взагалі, зможемо там якусь хоча б соточку заробити чи ні. Чи все це просто не має ніякого сенсу. Добре, їдемо за пасажиром. Добре. Друзі, хто також хоче спробувати себе в таксі, звичайно ж, друзі, запрошуємо вас до нас в дружній колектив, в дружню команду, в компанію XDriver. Вигідні умови співпраці. Є два варіанти, в принципі, співпраці. Це 50 злотих партнерка і 6% вату від нетто, тобто чистими те, що ви заробили по аплікаціям, не те, що заплатив пасажир. Або, наприклад, другий варіант – це просто 170 злотих в тиждень та і все, без жодних ватів, без нічого. Справку про несудимість робимо за свій рахунок. Невеличкий бонус є для тих, хто буде їздити на своєму власному автомобілі. Цей бонус виглядає у вигляді безкоштовних робіт на кожну заміну масла та фільтрів на ваш автомобіль. Ну і, звичайно ж, є автомобілі в оренду. Це Пріуси тридцяточки, різні там і білі, і сірі, і чорні, різних років, різних комплектацій. Але саме головне, всі в дуже гарному технічному стані.
Тому, друзі, звертайтеся, в описі під відео буде номер телефончику, можете телефонувати, також цей номер є на телеграмі, можете туди писати. Так що, друзі, звертайтеся, впевнений, що співпрацею з нами ви будете повністю задоволені. 23 злотих, завершуємо поїздку, 5 зірок. І показую вам одразу, що в нас там вийшло по цій поїздці. 9,4 кілометри, 19 хвилин ми їхали. Для нас 21 злотий. З однієї сторони, друзі, звичайно ж, це маловато буде, 21 злотий за 9,4 кілометри. Але я хочу сказати, що виїхали ми там майже о 10-й, а більш-менш повищені тарифи в нас до 9-ї. Тобто там з 6 чи з 5 ранку до 9. Наскільки я пам'ятаю, наскільки знаю, я просто в таких годинах ніколи не працював. Але от в таких годинах повишені трошечки тарифи йдуть. А вже потім, після 9-ї, чекати на якісь там, я не знаю, супер тарифи, ну просто немає ніякого сенсу. Ви просто тут витрачаєте час. Як більшість водіїв, я не знаю, стоять скрізь там, не знаю, на заправках, чекають золотого якогось пасажира з золотим тарифом, але який може бути золотий і великий тариф, якщо, ну, Uber і Bolt більше все одно не дасть там, не знаю, 2 злотих кілометр чи так далі. Великий жирний заказ це може бути тільки разве що дальняк якийсь, ну знову ж таки, ну дальняк мало ймовірно, що якийсь буде вигідний в плані тому, що як більшість таких таксюганів, які там в коментарях пишуть, що ой, як можна таке брати, вони рахують злоті на кілометри. Ну, дасть там Uber 100 злотих, там, не знаю, за скільки там, за 40 кілометрів. Ну і що, назад вертаєшся, все одно там не буде супержирного тарифу. Так що, друзі, це все бред. Треба просто працювати, падають закази, брати їх, працювати і так далі. Треба змиритися з тим, що це по факту не таксі, не міське таксі, там, не по таксометру і так далі, а просто те, що дає Uber і Bolt, і те, що заложено ним взагалі самою системою. Якщо не буде великого спросу, то ніяких там класних тарифів не буде. Просто треба катати те, що є. От і все. Отака реалія, ось така правда. Так, друге замовлення в нас по Uber вже, і поїхати ми будемо в аеропорт. І давайте подивимось, скільки в нас пасажир заплатив в аеропорт. 40,53. Як бачимо, 40,53.
В нас пасажирка заплатила до аеропорту з вулиці, коротше, Крупніча. З вулиці Крупніча. І подивимося, скільки нам залишиться з цієї суми, з 40 злотих.
Dzień dobry.
Добре. Так, приїхали в аеропорт. 5 зірок ставимо і давайте ж. І бачите, у нас поїздка вийшла 22 злотих за 11,6 кілометрів. 22 хвилини ми їхали. 22 злотих, а пасажир заплатив 40. Тобто в ітозі з всіма там провізіями і так далі, і так далі, в нас залишилось майже 50%, там трошки більше. 50% Uber просто все забирає. Bolt забирає, нагадаю, 35%. Якщо відняти всі повністю провізія, податок від провізії і так далі, у вас залишається 65%. Ну і зараз, звичайно ж, друзі, по стандартику. Зараз почекаю 10 хвилин тут на самому терміналі. Якщо нічого не буде, то в принципі буду їхати в сторону або шпиталя на Фільдорфа, або в сторону Фекторі. Я ніколи, знову ж повторюсь, не чекаю в аеропорту. Та й взагалі я не чекаю ні в аеропорту. Отак приїжджаю, якщо пасажира наступного одразу не беру, я просто уїжджаю. Я тут ніколи не чекаю, на заправку не заїжджаю, також не чекаю. Я якщо виїжджаю працювати, то все, я просто працюю. Я катаюсь нон-стоп, я ніколи не стаю. Так само, коли, наприклад, привожу кудись пасажира, я не, знаєте, більшість водіїв там, щоб економити паливо, кілометраж і так далі, висаджує пасажира і в цьому ж місці чекає на нове замовлення. Я ні, я ніколи не стаю на місці, я постійно кудись їду. Місні таксюгани стоять, чекають на свого золотого пасажира в аеропорту. Ну а ми, друзі, не дочекалися свого пасажира. Ну, тобто, нічого нам не впало. І будемо зараз кудись потихеньку, потихенечку їхати. В сторону центру, або зараз, не знаю, в сторону туди поїду, в сторону Лешніці, там на Фільдорфа. Не знаю, зараз щось буду думати, вигадувати свою стратегію.
Олександр, так?
Так.
Добрий.
Добре.
Ну і, друзі, як я вам і казав, трошечки від'їхав від аеропорту і, звичайно ж, прийняв замовлення. Не треба там чекати, стояти. Ну, я особисто, наприклад, не люблю там стояти і щось чекати. Для мене це просто трата часу. О, ось ще одне замовлення прийняв на аеропорт. На аеропорт, а то замовлення перед цим, ось, бачите, я трошечки від'їхав в сторону стадіону з аеропорту. І ось таке замовлення 10,5 кілометрів, 21 злотий. Ну а що робити? Що робити? 20 хвилин їхали і зараз нам знову впало замовлення в аеропорт. Так що знову їдемо в аеропорт, але на цей раз сподіваюся, що назад я поїду також, візьму пасажира сразу з аеропорту, не виїжджаючи звідти. Приїхали знову в аеропорт. От така от поїздка у нас 11,5 кілометрів, 21 хвилину їхали, 23 злотих ми маємо. Бачимо зараз такий саме період, що люди саме валять в аеропорт. Я не знаю, куди вони всі летять. Але прильотів, я так розумію, немає поки що. Це я, виходить, ну, перед цим поїздка у мене була з аеропорту. І зараз в аеропорт. Тобто на протязі, там, не знаю, 40-50 хвилин, тобто жодних прильотів немає, тому що, ну, немає такого ніякого руху, щоб хтось виходив, знаєте, з аеропорту і щоб машини під'їжджали, забирали пасажирів. Так що якось так. Так, ну а поки чекаємо в аеропорту, у нас вже виходить 67 злотих на Uber. І на Bolt у нас була одна поїздка на 21 злотих. Тобто 88 злотих у нас вже є. Година в нас 11:59.
Dobry.
Добре. Так, завершив ще одне замовлення по Uber. Отакий от каратиш, в принципі, непоганий. 17 злотих, 4,5 кілометрів, 15 хвилин. Отак от.
У нас вже 84 злотих. І знову, друзі, їду за Uber. Сьогодні в нас... Та, в принципі, якщо немає промки на Bolt, то особисто для мене, знову ж таки, я повторюю, особисто для мене вигідніше більше працювати на Uber, навіть не дивлячись на те, що Uber дуже багато знімає, навіть більше, ніж Bolt. Це пов'язано, в принципі, це стосується і всі знають, особливо партнери. Це пов'язано чисто з фактурою. З фактурою, яку виставляє Bolt або Uber. Довго пояснювати, коротше, взагалі, скажу вам так, для партнерів вигідніше, щоб ви працювали саме на Uber. І все це пов'язано з фактурами, просто з фактурами. Так що отак, друзі. А я завершив замовлення. Ось таке замовлення. 18,70. За 7,9 кілометрів 21 хвилину їхали. І зараз вже я під'їжджаю до нового пасажира з Кам'янського. Добре. І так, друзі, коротше, на годиннику показую вам 15:04. А це означає, що ми, в принципі, завершаємо свій робочий день. Як я і казав, я сьогодні працюю тільки до 15. А виїхали ми, скільки там, без 20 10, щось таке. Коротше, грубо говоря, 5 годин, так, повних 5 годин. І що в нас вийшло заробити, друзі? Все вам показую. Так, друзі, Uber в нас 173 злотих. Як бачите, 173. І Bolt в нас 38 злотих. Ітого в нас 210 злотих ми, в принципі, заробили. Нагадую, це у нас 18 чи 19 сьогодні вже. 19 січня. Так, в принципі, небагато, але і немало, я б сказав, як на січень, то це, ну, 210 злотих, в принципі, без промок, без нічого на лайті. Якби була ще промка, як завжди, 44 злотих на Bolt, то було б взагалі шикардос. Тому, друзі, ось так, ось вам відповідь, в принципі, на ваше питання. Можна як додатково чи не можна? Тобто, в принципі, можна, якщо ваш власний автомобіль ще й гібрид, так само, як у мене, там, наприклад, Prius на газу, то, звичайно ж, можна. Але, знову ж таки, Все це індивідуально. Так само, коли ви мене питаєте, скільки ж можна заробити і так далі. Блін, друзі, реально, це настільки індивідуально, тому що хтось робить 3, 4, 5 навіть тисяч злотих чистими по аплікації в тиждень, а хтось не може двушку, наприклад, зробити. Тому це все індивідуально, все залежить від людини, о котрій вона буде їздити. Тому що питають, а скільки, якщо кожен день по 10 годин працювати? Друзі, знову ж таки, 10 годин бувають різні, все залежить. Будете ці 10 годин працювати рано зранку самого і, наприклад, без перерви, або ви будете розподіляти це зранку там пару годин і ввечері пару годин, або це будуть тільки ночні зміни, наприклад, ви чисто в ніч будете працювати. Тобто це різний заробіток. Хтось працює так, хтось працює так. Я, наприклад, на тому тижні зробив там 2200. Понеділок я не працював, вівторок я працював тільки там півдня, середу я там щось 400 з чим зробив, і в основному зробив упор на п'ятницю, суботу, і у мене вийшло 2200. Хтось робить більше, у когось за цей час, який я робив, у когось виходить менше. Тобто все індивідуально, треба просто пробувати. Я всім кажу, візьміть, просто попробуйте. Тобто підключитись до Uber і Bolt – це, в принципі, один день. Реально потратити один робочий день. Я маю на увазі, от хто взагалі планує себе в таксі, зробити медсправки, психотести, о некаральності, все. Ми вас підключаємо, ви виїжджаєте на лінію. Все це можна зробити на протязі одного дня. Тобто ви зранку все це робите, на наступний день ви вже працюєте. Все. Тому, друзі, щоб не було отак, які суми там заробляються, так, просто треба пробувати. Приходите, сідаєте на машину і їдете. Я вважаю, що навіть там взяти місяць, чисто попробувати, навіть там, якщо ви не хочете купувати машину або на своїй не хочете їздити, просто берете в оренду, місяць від'їжджаєте, і вам сразу стає зрозуміло, можете ви тут заробити, не можете, ваше це чи не ваше. Тому що деякі водії заробляють дійсно багато, вам кажуть, так, тут класно можна заробити, але ви починаєте працювати і виходить те, що ну просто вам ця робота не підходить, це не ваше.
Тому що тут треба, блін, ну тут дорога, постійно пробки, когось це дуже сильно стресує, а хтось зразу, наприклад, там день-два поїздили, привикли і все, і катають. Так що, друзі, ось так, 210 злотих за 5 годин, січень, понеділок. В принципі, чітко. Я зараз зроблю свої справи, там десь до години 19-ї. Потім виїду, ще раз попрацюю ввечері, і я думаю, за сьогодні на 400 злотих будуть на кармані. Так що, друзі, хтось скаже зараз, що на заводі також 400 міг хтось би заробити. Так, але, друзі, я не прив'язаний ні до кого. Тобто я ці 400 злотих я зараз можу поїхати, зробити всі свої справи, там, не знаю, з'їздити в магазин, побути там з дівчиною і так далі і тому подібне. І потім ще раз вечірком виїхати, добити цей робочий день і все. Тобто я не прив'язаний. Хочу, поїду далі працювати, хочу, не поїду далі працювати. Так що, друзі, ось так. Всім дякую, як завжди, хто додивився мене до кінця. Всім удачі!